Рішення про початок переговорів про вступ України в ЄС може бути ухвалене вже у грудні. Такі заяви сьогодні лунали в Берліні на міністерській конференції з питань розширення та реформування Євросоюзу. На неї запросили головних дипломатів країн ЄС та держав-кандидатів, в тому числі й України. Про перебіг зустрічі та головні заяви Тетяна Логунова.
В одному залі міністри закордонних справ усіх країн Євросоюзу та головні дипломати держав, які наразі готуються до вступу в організацію. Сьогодні в Берліні обговорювали майбутнє розширення ЄС. Конференцію ініціювала Німеччина. Господарка зустрічі Анна-Лена Бербок запропонувала дві головні теми – підготовка країн-кандидатів до вступу в ЄС та, власне, самого Євросоюзу до прийому нових держав.
Wir haben in der EU mittlerweile einen Konsens darüber gefunden, dass wir unsere EU erweitern müssen.
Ми в ЄС досягли консенсусу – розширенню бути. Це геополітичний наслідок загарбницької війни Росії проти України.
Das ist die geopolitische Konsequenz aus Russlands Angriffskrieg auf die Ukraine.
Але наш більший Євросоюз стане сильнішим лише у разі, якщо ми зробимо те, на що не наважувалися роками. Нам треба реформувати організацію.
Aber stärker ist eine erweiterte EU nur dann, wenn wir das tun, wovor wir
Нам потрібна сильна і стійка структура – від підвалу до даху.
ЄС потрібні реформи. Що саме варто змінити, вже визначили. А от чи вдасться, ясності поки немає. Німеччина, наприклад, пропонує відмовитися від принципу одностайності при ухваленні рішень у зовнішній політиці. Цю ідею підтримують Бельгія, Іспанія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Словенія, Фінляндія та Франція. А от Польща та Угорщина проти. Скасування права вето вони вважають втратою голосу в ЄС. Пошук консенсусу може тривати довго, тож Україна, як кандидат на вступ, пропонує розділити процес розширення та реформування.
Our main position that I brought from Kiev is that EU reform should not take enlargement process as a hostage, and we have to find the right balance between the process of reforming the European Union and continuing with enlargement.
Наша головна позиція, яку я привіз з Києва – реформа ЄС не повинна взяти процес розширення у заручники. Ми повинні знайти правильний баланс між процесом реформування Європейського Союзу і продовженням процесу розширення. Я не думаю, що ЄС може дозволити собі затяжну реформу себе. Ми теж проводимо необхідні реформи, необхідні для вступу, і я думаю, що ми впораємося швидше за ЄС.
I don't think EU can allow a protracted reform of itself.
Тож ключовий момент – розширення має ґрунтуватися на заслугах, поважати темп, динаміку кожної конкретної країни, і вступ не повинен бути відкладений через реформу.
We've been reforming ourselves and we will continue to do so. And I think we may.
Наразі ключова для України дата – 8 листопада. Менше ніж за тиждень Єврокомісія опублікує звіт про прогрес кандидатів на вступ до Європейського Союзу. І очікується, що вона рекомендує почати переговори з Україною та Молдовою. А вже у грудні відповідне рішення можуть ухвалити і лідери ЄС.
Als wir gemeinsam im letzten Monat mit allen EU-Außenministerkolleginnen und Kollegen in Kiew waren, da haben wir alle genau das gespürt.
Минулого місяця ми з колегами, міністрами закордонних справ ЄС, були в Україні. І всі ми побачили і відчули – у Києві б'ється серце Європи. Ми відчули, як сильно люди в Києві, Харкові та Львові віддані Європі.
In Kiew schlägt das Herz Europas.
Ми хочемо бачити Україну членом нашого Союзу.
Die Überzeugung, mit der die Menschen in Kiew, in Kharkiv, in Lviv
І я переконана, що Європейська Рада цього грудня надасть цей сигнал.
Я оптимістично налаштований. Давайте трошки дочекаємося. Я повторю те, що говорив до цього, взяв на себе ризик, але є така робота – брати ризики. Я думаю, що якщо не станеться ніяких форс-мажорних обставин, то на саміті Європейської Ради в грудні цього року Україна відкриє переговори про... Тобто, давайте так, чітко, щоб на саміті Європейської Ради в грудні цього року буде ухвалено рішення про відкриття переговорів щодо членства України в ЄС. Далі буде там наступні кроки, але це вже все. Це вже якби відкриття не лише дверей, але й вікон.
На зустрічі в Берліні Україна запропонувала створити Європейський оборонний альянс, тобто посилити співпрацю оборонних індустрій країн-членів та країн-кандидатів. Ідея вже знайшла широку підтримку. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.